Осінь чарівниця, щедра на дарунки. Доброго ранку, діти! Сьогодні я вас запрошую здійснити подорож до осіннього лісу і помилуватися осіннім вбранням дерев. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає усіх край. Діти, погляньте, який гарний осінній букет. Його нам подарувала осінь чарівниця. В ньому є багато різних листочків, і великих, і маленьких. Є листочки жовті, зелені, червоні і навіть коричневого кольору. Діти, погляньте, ось на ці листочки. А це що за листочок? Схожий він на долоньку з маленькими пальчиками. Це листочок з каштана. Називається каштаном цей листочок. А це жовтого кольору листочок. Це листочок з берези. Листочок називається березовий. А ось цей листочок з дерева горобина. І цей листочок називається горобиновий. Ой, а ось листочок коричневого кольору. Це листочок з дерева клен. Кленовий листочок називається. Діти, погляньте, осінь продовжує дарувати нам дарунки. І ось цілий кошик подарунків подарувала наша осінь. Там є плоди із жолудів, каштанів, із горішків.
Діти, це жолудь. Він кругленький, гладенький, твердий. А ще він має маленький капелюшок, ось погляньте, який трошки шершавий. А також має який колір? Так, коричневий. А це що таке? З якого дерева цей плід? Це каштан. Він який? Твердий, гладенький, кругленький. Якого кольору він? Так, коричневого. А ось це чий плід? Так, це горіх. Він на дотик шершавий. Якщо горіх розколоти, то всередині смачне ядро. Його полюбляють їсти білочки, пташки і люди. А це плід горобини. Горобина червоного кольору, кругла за формою, маленька. На смак вона дуже гірка. Але коли будуть морози, вона стане солодкою. І тоді ягідки горобини будуть їсти пташки, які залишаться з нами зимою. Діти, пропоную пограти в гру «Знайди родичів». До дерев нам треба підібрати плід, листочок і плід. Ось це дерево яке? Так, це каштан. Тож знайдіть, будь ласка, де тут плід каштана? Ось він. А де листочок з каштана? Так, а це листочок схожий на долоньку. Це в нас кущ горобини. Знайдіть, будь ласка, плід горобини та листочок. Де вони сховалися? Так, це листочки з горобини, а ось це ягоди. Це в нас дерево горіх. Подивіться уважно та знайдіть плід горіха та листочки. Так, молодці діти, це горішок, а це його листочки. Це в нас дерево дуб. Подивіться уважно на екран та знайдіть жолудів і листочки з дуба. Ось він, жовтий листочок. А жолуді де в нас? Так, молодці діти, а це жолуді.
Діти, хоч осінь приносить нам холод, дощі, а нам приносить ще багато різних плодів. З них можна робити різні поробки. Зробіть щось цікаве дома, пропоную, та й пришліть мені свої фото. Буду чекати. Дякую за увагу. Гарного дня!